Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в Українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років. третє грудня дві тисячі шістнадцятий рік у Полтаві. На стадіоні імені Олексія Бутовського, на стадіоні Ворскли, Полтавська Ворскла приймає Динамо Київ Сергія Реброва. Бойова нічия два два. На голи Сергія Сидорчука та Андрія Ярмоленка своїми голами відповідає Турсунов та Ребенок. От давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Ворскла, Полтава, Сачко. Головний тренер команди, Непогодов у воротах, Сімінін, Дитятьєв, Чесноков, Пердута, Ткачук, Кравченко, Одарюк, Турсунов, Ребенок, Кобахідзе. Ось така стартова одинадцятка полтавчан. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров. У воротах Рудько, Морозюк, Хачеріді, Віда, Макаренко, Рибалка, Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Денис Гармаш, Вітя Циганков та Жуніор Мораес. Ось така стартова одинадцятка київського Динамо. Ну і про сам матч давайте, друзі, говорити. До речі, друзі, сніжило тоді, третього грудня шістнадцятого року. У Полтаві був сніг, тому команда грала на сніжному стадіоні. Але погода не завадила киянам провести швидку атаку на п'ятій хвилині матчу. Атакує Динамо Київ, передача. Момент, виходить один на один. Мораес, передача Сидорчук, удар у порожні ворота і гол. Забиває Сергій Сидорчук. П'ята хвилина матчу, один нуль, Динамо Київ забиває гол. Жуніор Мораес намагався віддати передачу, якщо не помиляюся, це був саме Жуніор Мораес. Можливо, це був Дерліс Гонсалес. Ну, якщо не помиляюсь, то ні, це був саме Жуніор Мораес. До речі, друзі, перепрошую, Дерліс Гонсалеса навіть не було, відповідно, на тому таки матч. Тому, друзі, вибачайте мене, да, це був Жуніор Мораес. Він віддав передачу, воротар Ворскли вже нібито її перервав, але м'яч дійшов до Сергія Сидорчука, і той у порожні ворота переправляє м'яч в сітку. один нуль Київ. Динамо Київ забиває гол.
А, Динамівці тотально володіли м'ячем, більше били по воротах, створювали моменти. Ну і ось вона, якраз та дванадцята хвилина матчу. Ворскли виникає шанс, вихід один на один, по суті. Воно те, що прям вихід один на один. Ні, там був не вихід один на один, там футболіст Ворскли заходив на ударну позицію, скидка, удар по воротах! І вступає в гру Рудько. Кабахідзе саме він якраз то відкинув м'яч на футболіста Ворскли, той пробивав по воротах, але не вдається йому забити. А потім після того таки кутового був момент, коли подача йде, удар головою, там не головою, там ногою пробиває футболіст Ворскли, Рудько відбиває цей удар, там ще в поперечку м'яч влучає. Ось це так момент у Ворскли. А потім київський Динамо в наступній ж атаці пенальті вдається киянам заробити. Вдається киянам заробити право на пенальті. До речі, там стійку пробивав футболіст Ворскла на поперечку. Після кутового, там був кутовий у Динамо Київ, подача пішла якраз та з лівого фланга і впав на газон футболіста київського Динамо. О, ось кого саме перехопили, точно вже сказати не можу я. Якщо не помиляюся, перехопили Андрія Ярмоленка. Я можу, друзі, помилятися. В будь-якому випадку Андрій Ярмоленко пробиває пенальті, удар, гол, два нуль, Андрій Ярмоленко. Пробиває Андрій в лівий кут, воротар стрибає в правий кут, два нуль, Динамо Київ, забиває гол Андрій Ярмоленко. Забиває гол у ворота Ворскли, два нуль. Динамо Київ забиває гол. А потім вже буквально в наступній атаці Ворскла відповідає своєю атакою. п'ятнадцята хвилина матчу. Ребенок! Ребенок набирає хід по лівому флангу, подача. Турсунов, удар, гол! Гол! Полтава один два, Ворскла забиває гол. Ворскла забиває гол, і це робить Турсунов на п'ятнадцятій хвилині матчу. Полтавчані потім знову атакують, двадцять другого матчу атакує Ворскла. Подача, скидка, удар по воротах. Рудько рятує Динамо Київ від пропущеного м'яча. У Динамо Київ також виникали свої моменти, доволі таки непогані. Але ось на тридцять третя хвилина матчу. Ребенок, який вже віддав гольову передачу. Ребенок, який проводив дуже хороший матч. Ребенок, Ребенок отримує м'яч. Дуже здорово полтавчани атакують. На правому фланзі ця атака розвивається. Передача. Ребенок, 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 удар. Добивання, гол. Ребенок, Ребенок.
Зрівнює рахунок у матчі два два. Ось хто саме там пробивав по воротах, якщо не помиляюсь, то пробивав якраз той сьомий номер Кабахідзе. Ось Кабахідзе пробиває, Рудько рятує Динамо Київ, і Ребенок добиває м'яч в сітку воріт Динамо Київ. Рахунок у матчі стає відповідно два два. два два, і як же швидко е, полтавчані відігралися ще у першому таймі. Другий тайм. Другий тайм. У Динамо Київ вийде Беседін, Громов, у Ворскли вийде за Загорулько, Бартулович, Зарінчук. Зарічнюк. Да. Другий тайм. п'ятдесят п'ята хвилина мені пригадується, коли йде атака Ворскли, чистий вихід один на один, чистий вихід один на один, удар по воротах. І не забиває Кабахідзе. Кабахідзе не забив о, о, цей момент. Кияни більше володіли м'ячем. І, в принципі, матч був на три результати. Могли виграти як і кияни, так і полтавчані. Ось, наприклад, на шістдесят сьомій хвилині матчу Мораес. Жуніор Мораес виходить на ударну позицію, пробиває Жуніор Мораес. Але його удар відбиває Непогодов. Непогодов рятує полтавську команду від пропущеного м'яча. А це, до речі, Андрій Ярмоленко пробивав, а не Мораес. Да, саме Андрій Ярмоленко пробивав. І хороші були у Динамо моменти. Ось тут шанс був просто железнобетонний шанс на сімдесят восьмій хвилині матчу був Динамо Київ. Проривається по флангу Беседін, передача, Ярмоленко, скидка, удар! І не забиває Динамо Київ. І не забиває Сергій Сидорчук. Міг Сергій оформити дубль. Не забив Сергій Сидорчук. Пробиває повз ворота. Ну, в кінці кінців матч завершується. Нічия два два в Полтаві третього грудня шістнадцятого року. десять двадцять п'ять статистика ударів по воротах, підсумкова п'ять вісім ударів в площину, двадцять дев'ять на сімдесят один відсоток володіння м'ячем. Тим більше, якщо ми, друзі, беремо перший тайм, окремо статистику першого тайму, тридцять п'ять шістдесят п'ять володіння м'ячем, сім дванадцять ударів, п'ять п'ять ударів в ствір, два п'ять за кутовими. А якщо беремо статистику окремо другого тайму, тринадцять ударів у Динамо, три у Ворскли, три удари в ствір. сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсоток володіння м'ячем у другому таймі на користь київського Динамо. Але матч завершиться в нічию два два, і да, кияни хоч і більше там м'ячем володіли, кияни хоч і більше атакували позиційно.
Але я, друзі, вам так хочу сказати. Е, На мою думку, все-таки нічия справедливий рахунок. Все-таки у Ворскли також були хороші моменти. Да, можливо, кияни і справді були ближчими до перемоги, але я вважаю, що в принципі нічия це був доволі таки справедливий рахунок. І на поразку уж точно ніхто де й не награв. Тож, друзі, тож, друзі, пригадали ми цей матч Української прем'єр-ліги сезону шістнадцять сімнадцять. Дуже цікавий матч відбувався третього грудня дві тисячі шістнадцятого року на сніжному стадіоні. <laughs> Да, дуже багато снігу було, я ж кажу, у той день на стадіоні Ворскли імені Олексія Бутовського. Бойова нічия два два. Друзі, вам добра, щастя, побажаємо Ворсклі добра, Динамо Києву добра, побажаємо вам, друзі, всього найкращого. Ви, друзі, що найголовне, будьте щасливі, усім пока.